Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з сортом Лівінг Распберрі Пінк. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште свій коментар і поділіться своїми враженнями, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і поставте вподобайку, якщо вам відео сподобається. Це допоможе розвитку каналу. Волотиста гортензія Лівінг Распберрі Пінк дуже декоративна і має високу морозостійкість. Вона витримує морози до мінус тридцяти градусів. Висота куща до одного метра при ширині дев'яносто сантиметрів. Ця гортензія з'явилася у мене восени попереднього року, і я її купляла у контейнері п'ять літрів. Зараз вона висаджена у контейнер дванадцять літрів. Безумовно, це для неї маловато, вона буде пересаджена в контейнер тридцять літрів восени цього року. Вона цвіте з липня по жовтень, гарно почуває себе на сонячних місцях, але може витримувати і напівтінь. На початку цвітіння вона біла з зеленуватим відтінком, а потім починає рожевіти. Вже на кінець вересня стає насичено рожевою. Чудова гортензія. У мене таких три кущі, і тому, якщо комусь потрібно, ви можете звертатися. Це дорослі рослини в контейнерах десять-дванадцять літрів. І якщо ви живете в Сумах, ви можете її придбати. Також є два саджанця в контейнері пів літра. Ось і підходить до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залиште свій, свій коментар та поділіться враженнями. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.